За посередництва США, а не напряму. Уже сьогодні у Саудівській Аравії над угодою про перемир'я буде працювати українська делегація, міністр оборони Рустем Умєров та заступник голови Офісу президента Павло Паліса. Про це повідомляє Washington Post. Із росіянами представники команди Трампа зустрінуться завтра. Дискусії зосередять на припиненні атак у Чорному морі, захисті інфраструктури та можливості обмеженого перемир'я. Україна наполягає на повному припиненні вогню, тоді як Р Ф погоджується лише на зупинку ударів по енергетичній інфраструктурі. Видання зазначає, що Росія втрачає контроль над Чорним морем через успіхи України, тому їй вигідне часткове перемир'я. Посередниками від США у переговорах будуть представник Держдепу Майкл Антон та помічники Кіта Келлога. І долучаємо до нашої розмови Олега Постернака, політтехнолог, політичний консультант, член Асоціації професійних політичних консультантів України. Пане Олеже, вітаю вас, добрий день.
Доброго дня.
Ну, спочатку Кіт Келлог говорив про те, що це буде певна така човникова е, дипломатія, будуть ледь не українська і російська делегації сидіти через стінку у різних кімнатах в одному готелі в Ер-Ріяді, і е, е, представники США будуть ходити туди-сюди, запитувати, е, які умови у вас і які у вас. Тут уже закордонні ЗМІ пишуть про те, зокрема Washington Post, про те, що сьогодні відбудеться зустріч із українською делегацією, а вже завтра із російською. Як вам ось цей формат? Чому він видозмінився? Чи, можливо, Кіт Келлог не все знав?
По-перше, ми ж всі знаємо інформацію, що Кіт Келлог значно посунутий від справ вирішення російсько-української війни, і це відповідає дійсності для, через багато факторів і несприйняття Росією, і інформації про родинні зв'язки Кіта Келлога, які спрямовані на підтримку України тощо. А що це буде? Це будуть технічні переговори про можливість досягнення е, перемир'я на морі і повітрі щодо енергооб'єктів. Це не дипломатичні переговори, повторюю, це технічні переговори. Вони е, мають на мету узгодити технічні протоколи можливих дій у випадку, коли буде ухвалено рішення з боку всіх сторін йти на припинення вогню. Тобто тому і склад делегації. Там мають бути військові спеціалісти, які дотичні до ухвалення військ... відповідних рішень з боку України. Це Умєров, міністр оборони, Паліса, заступник голови Офісу президента, який займається якраз військовою координацією роботи з військовими. Тому я не бачу абсолютно нічого в тому критичного, що це буде човникова дипломатія, і Сполучені Штати Америки, і Росія будуть, і Україна будуть комунікувати за посередництва Сполучених Штатів, Сполучених Штатів Америки. Тим не менш, варто, варто підкреслити, що з яких позицій відбуваються ці перемовини. Цей тиждень показав, що Трамп публічно не здатен нав'язати Путіну швидкі і компромісні рішення, максимально компромісні з точки зору інтересів і України, і Сполучених Штатів Америки. Тому для Америки зараз, ну, враховуючи, що для Трампа, в принципі, головна ідея піар, головна ідея свої зусилля миротворчості, показати якнайповніше, США хоч починають брати ем, там, де найбільш життєздатне е, компроміс, де можливо швидко просунутися в бік досягнення певного узгодження позицій. А це перемир'я по Чорному морю. По-перше, вже є досвід зернової угоди дві тисячі двадцять другого року між а, Україною і фактично Росією за посередництва Туреччини і Організації Об'єднаних Націй. По-друге, де ризики у випадку морського перемир'я, я повинен нагадати, що у випадку досягнення і підписання такого припинення вогню на морі, це буде означати повне повернення російського флоту в українські окуповані міста, Севастополь зокрема. І ви ж розумієте, що там, де російські судна були відсунуті завдяки ефективним діям, в тому числі морських дронів ес бе у, ГУР, Міністерства оборони України, Росія повертає свої позиції в Криму. Тобто Україні морське перемир'я, ну, якщо висловлю, невигідно.
Невигідно.
Да. Прямо треба сказати нашим глядачам, невигідно. Бо завтра, післязавтра, після досягнення перемир'я на морі, Росія вирішить е, знову режим припинення вогню е, повністю згорнути. І зрозуміло, що Україна з'являється в дуже е, складному становищі при цьому.
Пане Олеже, якраз перемир'я у Чорному морі і табу на удари по енергооб'єктах – це ті позиції, на які Росія, для які для Росії вигідні, на які вона згодна безумовно, а ось тридцятиденне перемир'я, зокрема повноцінне і на фронті, в морі і в небі, Це такий камінь спотикання фактично, тому що Путін якраз саме тут висуває вимоги, висуває їхню умову непостачання нам зброї, розвідданих, припинення мобілізації. На противагу цьому з'являється повідомлення в Bloomberg, що Трамп хоче домогтися припинення ось цього вогню до символічної дати, до Великодня, до свята, як у православних, так і у католиків, двадцяте квітня. Це намагання Трампа поставити дедлайн, поквапити Путіна із його рішенням.
Я думаю, що не бажання Путіна йти на перемир'я на суші було пов'язано з Курською операцією. Забезпечивши відхід Збройних сил України від Курського плацдарму, можливо, є певний шанс, що Путін готовий буде прийняти лінію Трампа навіть з досить опосередкованим чи умовним виконанням своїх позицій, які він висловив в телефонній розмові вісімнадцятого березня, в цей вівторок. Чому я так можу говорити? Це пов'язано з тою дуже дивною впевненістю, яку відлунює Трамп, коли коментує, що до, в квітні, до, там, до двадцятого квітня він налаштований досягнути повне перемир'я у війні між Росією і Україною. А такі заяви не робляться а, необачно. А, я думаю, що за ними є певні основи і підстави. І Трамп, використовуючи засоби особистої приватної дипломатії, посередництво Віткоффа, який вже встиг наговорити е, дуже багато неприйнятного е, і незвичного для українського, е, для українських громадян інформації, і тим, тим не менш, ем, Трамп впевнений, що він може досягнути повне припинення вогню до двадцятого квітня. До речі, цю, цю, цю ж інформацію сьогодні передавав і Bloomberg, зокрема. Тому а, це буде каскадне, я думаю, що американці розраховують на каскадне перемир'я, коли спочатку море, потім не напад на енергетичні об'єкти, потім там розширення завдяки інфраструктурним об'єктам, потім це вже повне всеосяжне перемир'я і початок мирного врегулювання. Але що цікаво, і це треба відмітити, що спочатку в прес-повідомленні Білого дому після телефонного дзвінка Путіна і Трампа мова йшла про енергетичне і інфраструктурне перемир'я, тобто не напад, в тому числі на інфраструктурні об'єкти.
Але в середу вже американці показали, що готові погодитися на російське бачення лише енергетичне перемир'я. Навіть Стів Віткофф в інтерв'ю Bloomberg скоригував американську позицію саме так. Він сказав, що Путін пообіцяв зупинити удари лише по енергооб'єктам. Це говорить про що? Про те, що американці схильні йти на компроміси з боку росіян. Американці схильні більше враховувати думку росіян, ніж українців. А, і тут виникає одна з найбільш складних проблем всього цього мирного врегулювання – торг і українська карта в цих торгах. Бо, а, наприклад, аналізуючи прес-повідомлення Кремля після телефонної розмови Трампа і Путіна, де йшла мова про Іран і зацікавленість США саме в спільних діях Москви і Вашингтону щодо Ірану, наводить особисто мене на роздуми, що Путіну і Трампу, точніше, дуже а, чешуться руки швидко припинити вогонь в Україні, щоби пере, перейти до реалізації своєї антиіранської програми дій, забезпечивши повний нейтралітет Росії в своїх цих діях. І це, звісно, говорить про те, що Трамп буде тиснути на українську владу у випадку, якщо Путін буде наполягати на своїх умовах, висловлених вісімнадцятого березня.
Трамп, пригадується мені, дуже потурав Байдена Афганістаном, але якщо йому так швидко хочеться досягти ось цього перемир'я і відновити контакти з Росією, торги, вже там навіть хокейний матч запланований, то ну, чи не боїться, що і в нього з'явиться такий імідж, що він здав Україну?
Ем, дивіться, Трамп не боїться цього. Враховуючи його комунікативні дива, які він іноді влаштовує журналістам і намагається пояснити, я думаю, що у американців є, може бути певна стратегія у випадку, якщо ні перемир'я, ні мирне врегулювання не стануть можливими.
Mister President, roundtable. We're very
А такий, до речі, варіант також існує насправді.
I have a lot of friends in the audience, a couple that I don't like particularly.
І Трамп зможе завжди пояснити це непоступливістю України,
But for the most part, very good.
нездатністю Росії домовлятися. Будь-який аргумент буде справедливим в очах Трампа для перепояснення американському суспільству. Для американців, ну, не треба переоцінювати значення російсько-української війни. Особисто для карману, світовідчуття, світогляду американців не треба переоцінювати значення російсько-української війни. Велика помилка світогляд наш, український, переносити на думку, що американці начебто переживають за долю всіх українців в цій війні. Абсолютна нісенітниця. Ні. Тому Трампу особливо не, не буде що пояснювати. Йому він, під, він обраний президент Сполучених Штатів, а не президент України. І завтра, якщо він скаже, цей конфлікт не має можливості для вирішення, і хай розбираються вони з, разом з Європою як хочуть, повірте, це не суттєво вплине на рейтинг Трампа.
Ви вже згадували Стіва Віткоффа, спецпосланця по Близькому Сходу. Звичайно, що не можу не обговорити і його заяви в цьому горезвісному інтерв'ю Такеру Карлсону. Зокрема, Стів Віткофф говорив про те, що питання території буде ключовим, і каже про те, що питання в тому, чи визнає світ, що це російські території, і чи зможе Зеленський вижити політично, якщо визнає це. Чи означає це, що для Сполучених Штатів прийнятно те, що наші окуповані території е, записані в російську конституцію, вони будуть визнавати їх російськими, і лише те, що їх зупиняє, це реакція і позиція Європи і інших країн?
Все більше і більше фактів спливає і вказує на наявність територіальних торгів щодо України. Інтерв'ю Віткоффа Такеру Карлсону з'явилося не просто так. Про що воно свідчить? Воно говорить про те, що тему територій Путін і Трамп піднімали в телефонному дзвінку. Тему територій Путін піднімав в розмові з Віткоффом перед телефонним дзвінком. І ви пам'ятаєте, як дуже дивно в американських медіа з'явилася інформація про Одесу.
Угу.
Що російські війська можуть претендувати на Одесу та інші території. А тепер давайте перепояснимо це тепер вже в ланцюжку подій, бо воно тепер стає всі на свої місця. Отже, Путін поставив американцям свою а, а, бажану ціль добитися легалізації анексії всіх п'яти українських регіонів – Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей і Автономної Республіки Крим.
А, тому Віткофф в своєму інтерв'ю таким чином показує, надсилає сигнал Москві про свою можливість і здатність американців врахувати цей інтерес. А Майк Волтц в коментарях на цьому тижню робить те саме, говорячи про території. Начебто якісь там території з переважним російським населенням тощо. Знову притягуються за вуха якісь псевдореферендуми на цих територіях. Давайте чесно, відверто і абсолютно ясно скажемо речі, які називаються своїми іменами. А, американці тестують можливість територіального компромісу. А, і тестують вони наступний режим. Вони думають, вони планують е, проговорювати це питання з українцями про повну легалізацію е, п'яти регіонів в складі Росії. У відповідь Росія відмовиться претендувати на Одесу та інші українські території, які зараз належать Україні, відповідно до Конституції України. Саме цим пояснюються зливи в американській пресі щодо Одеси, а також повідомлення американських медіа про те, що Трамп обмірковує, чи є можливість визнати анексований Крим російським. Я думаю, наші глядачі пам'ятають, на цьому тижні ця інформація також вспливала в медійний простір. Так ось, шановні колеги, мова йде про спробу Трампа протестувати цей компроміс. Я зразу говорю, що українська влада на це не піде. Зеленський не піде, український народ не піде, бо консенсус, ефімерний мир, який може бути вмиттю порушений Росією, на визнання більшої частини двадцяти відсотків території України в складі Росії, це м, фантазії. Фантазії пропагандистів, фантазії імперців і фантазії американської адміністрації Трампа, яка, частина американської адміністрації, яка просто не розуміє українців. Так само, як і не розуміли, коли е, в двадцять першому році в кінці говорили про партизанську боротьбу і Київ, який впаде буквально за сорок вісім годин. Якось не справдилось.
Та, ну, червоні лінії, так президент називав те, що е, ми ніколи не визнаємо, власне, окуповані території російськими. От е, під час, е, просто зараз під час нашої розмови з'являється новина е, про те, що Стів Віткофф дав е, інтерв'ю телеканалу Fox News, і там у нього, звісно, що запитали про ті заяви, які він наговорив до цього. І хочу, звісно, що з вами обговорити. Цитую Стіва Віткоффа: «У самій Росії існує думка, що ці території які були окуповані військами Р Ф в Україні, є російськими, що там відбулися референдуми, які виправдовують ці дії. Я не стаю на жодну сторону. Дещо так риторику свою стишив Стів Віткофф. Чи означає це те, що протестував Трамп і цей тест провалився?
Ну, він дав задню.
Хвилинка буквально.
Ви праві, він дав дійсно задню, бо попередньо Такеру Карлсону він більш розкуто коментував цю ситуацію. Але я, я би радив, знаєте, що українській дипломатії зараз спробувати вийти на Віткоффа і пояснити, про які референдуми, бо це, наприклад, особисто мене задіває найбільше. Які референдуми він в лапках говорить? Ні Херсон, ні Запоріжжя не приймали участь ні в яких референдумах, це обласні центри, раз. По-друге, вони нікчемні, це профанація, це повний, ну, їх не можна вважати навіть жодними інструментами, які мають після себе юридичні наслідки. Говорячи навіть от подібне, він вже визнає дії Російської Федерації справедливими. Тому це е, може коштувати йому е, серйозних подальших е, правових е, обмежень з боку тих держав, які не визнають ці території російськими і не визнають ніколи.
Та про що ми говоримо, якщо Віткофф навіть говорив про те, що усі п'ять східних регіонів були ще під час Другої світової війни російськими, і Карлсон на що йому відповідає: так, так, Хрущов їх лише віддав Україні, говорячи не лише про Крим, а про наші східні території, викказуючи, власне, чи то небажання занурюватися вглибше в українські території, в українське питання, чи то просто, ну, незнання банальне.